Якщо немає можливості, чи можна носити хрестик у кишені, але пізніше ми можемо одягнути на шнурочок чи ланцюжок. Хресне знамення почали носити близько десь п'ятого сторіччя. І воно було простеньке. Взагалі його православні і взагалі християни перших віків не носили, бо це було велика наруга над стражданнями Ісуса Христа. Але пізніше це стало для нас символом спасіння, символом захисту. І українські воїни мають такі обереги, це молитва «Отче наш», пояс «Живий в помощі Вишнього», тобто дев'яностий псалом, і хрестик, ладан, артос. Ми можемо носити це в кишені, повинні. Най-, найкраще це покласти в кишеню біля серця. Але важливо, щоб хресне знамення не було зовні на нас, а було всередині, в нашому серці, в нашому єстві, щоб ми завжди пам'ятали, що ми йдемо за Христом, що ми несемо також той хрест свій, життєвий, який є у нас, і достойно несемо, виконуючи достойно свої обов'язки, люблячи всіх, допомагаючи всіх і захищаючи усіх.